За новий день, за теплий літній промінь сходу сонця, за пташку, що на гільці з черешень виспівує мені ось під віконцем. Ти все, Господь, чудово так створив, куди не глянь, красу природи бачу, цвітінням лілій, співом солов'їв. Милуюся, радію, тішусь, плачу. Творцю я щиру вдячність піднесу за все, що у житті своєму маю, за створену чудову ним красу, за це, що я живого Бога знаю, за зустріч цю, яку пережила, коли зустрілась, Господи, з тобою, я дивний спокій для душі знайшла. Тоді ти огорнув мене любов'ю. Від того часу крізь зі мною йдеш, куди би я не йшла, що не робила, по горах і долинах проведеш, ти вчиш, щоби і я всіх полюбила. Так, Господи, як любиш ти мене, твою любов ні з чим не порівняти, любов Христа не почуття земне, Христа любов уміє все прощати. Даруй мені уміння так прощати, як ти прощав, висівши на хресті, хоч навіть камінь будуть вслід кидати, промовити з любов'ю їм «Прости». Слава Богу!